Вперше побачивши світ 1966 року, автомобільні галогенові лампи майже не зазнали змін з боку будови. Проте за ці 57 років суттєво змінились технічні характеристики джерел світла, зокрема термін їх служби. Яким же має бути термін служби якісних автомобільних галогенових ламп? Що робити у випадку, коли такі лампи перегоряють вже за місяць-два після встановлення? Та чи правда, що всі лампи, які продаються в магазинах та інтернеті, мають штучно занижений строк служби? Вітаємо на каналі dok.ua. У цьому відео відповідаємо на ці та інші питання стосовно терміну служби автомобільних галогенових ламп. Бурхливий розвиток технології автомобільних галогенових ламп припав на 70-90-ті роки ХХ століття. Приблизно в цей період лампи досягли сьогоднішніх термінів служби. Так, для високоякісних ламп типу H4 визначений час світіння становить 600-700 годин. Водночас для лампи типу H7 цей показник становить 550 годин. Ці характеристики можна умовно назвати еталонними, адже маючи такі значення строку служби, лампи випромінюють світло зі стандартною або до 30% збільшеною яскравістю. Параметри яскравості регламентуються стандартами ESE R37 та R112. Звісно, в асортименті будь-якого відомого виробника автомобільних джерел світла, зокрема Philips, є лампи зі значно більшим терміном служби. Серія Philips Long Life EcoVision, які здатні працювати до 1500 годин, лампи типу H7. Такий довгий строк служби досягається завдяки вдвічі товстішій нитці розжарювання. До речі, саме такі лампи встановлюються в авто на конвеєрах автовиробників. Втім, яскравість таких джерел світла відповідає мінімальному стандарту. Водночас до асортиментного ряду Philips також входять лампи зі значно збільшеною яскравістю. Серія Racing Vision GT200. Лампи цієї серії збільшують обсяг світла, що бачить на дорозі людське око, до 200% від мінімального стандарту. Втім, термін служби джерел світла цієї серії найменший і складає 250 годин для ламп типу H7. Для збільшення яскравості нитка розжарювання ламп цієї серії робиться найтоншою та найкоротшою, що відповідно суттєво зменшує термін її служби. Хоча життєвий цикл лампи міг бути ще меншим. Строк служби джерел світла з покращеними характеристиками вдалося вивести на прийнятний рівень тільки завдяки застосуванню колб із кварцового скла, які уможливили збільшення тиску суміші газів в лампах до 13 бар. Для порівняння, застосування звичайного твердого скла та стандартного тиску газів уможливлювали не більше 50 годин. Тож, всупереч поширеній думці, найбільші виробники автоламп не мають окремих складальних ліній для продажу в магазинах, на яких випускаються лампи з невеликим терміном служби.
Вибір галогенових ламп – це завжди компроміс між збільшеною яскравістю та терміном служби. А кожен автовласник вибирає джерела світла, виходячи з власних уподобань. Якщо ж лампи згоряють буквально щомісяця, проблема швидше за все полягає в самому автомобілі, а точніше в його електричній системі. Для оптимальної роботи галогенових ламп напруга, що на них подається, має бути 13,2 вольт. Це стандарт. Якщо ж напруга збільшується лише на 5%, 13,86 вольта, термін служби галогенових ламп скорочується вдвічі. Напругу потрібно вимірювати на цоколі лампи. Термін служби автомобільних ламп також залежить від манери їзди та дорожнього покриття. Вібраційні навантаження теж значно скорочують термін служби ламп. Якщо експлуатація автомобіля передбачає часті вібраційні випробування, зверніть увагу на лампи Philips Extreme Vision G-Force, всі компоненти яких значно посилені та витримують навантаження до 10 G. Сподіваємося, ми трохи висвітлили питання терміну служби автомобільних галогенових ламп, щоб ви могли визначитися з вибором під час покупки. Якщо виникають будь-які питання щодо таких ламп, пишіть їх у коментарях, і технічний консультант надасть вам необхідну пораду. І підписуйтесь на наш канал. У нас багато відео про автозапчастини та автотовари, адже ми розбираємося в деталях.